Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми говоримо про одну з важливих заповідей, яка звучить «Не свідчи неправдиво на ближнього твого». Це означає, що заповідь ця стосується нашого життя. І на перший погляд нам може здатися, що ця заповідь говорить лише про те, що не можна брехати десь в суді чи обманювати офіційно. Але насправді вона має набагато глибший зміст, стосується кожного аспекту нашого життя. Вона вчить нас бути правдивими та справедливими у всіх наших ситуаціях і в наших стосунках. Але що ж таке неправдиве свідчення? Неправдиве свідчення – це не лише обман на папері чи в суді, як можна собі припустити. Це будь-який обман, спотворення правди, плітки, які руйнують репутацію або гідність іншої людини. Коли ми обмовляємо когось, приписуємо людині те, чого вона не робила, або перекручуємо факти, це також є свідченням неправди. Але чому неправдиве свідчення є таким гріхом? Неправда руйнує довіру між людьми. Бог створив нас для життя в правді і в любові. Але коли ми брешемо або обмовляємо інших, ми порушуємо цей Божий порядок. Обман веде до розколу, ненависті, несправедливості. Якщо подумати про це все в сучасному контексті, то неправдиве свідчення може проявлятися і в наших щоденних розмовах, навіть в соціальних мережах, коли ми поширюємо неправдиві чутки або інформацію про когось, або ми тоді стаємо винними у порушеннях заповіді. Можливо, ми й не хотіли зла, але наші слова можуть заподіяти велику шкоду. Але чому так важливо бути правдивими? Бог є правдою. Він покликав нас бути свідками цієї правди у світі. Коли ми говоримо правду, ми допомагаємо іншим бачити справжній Божий задум, жити згідно з Божою волею. Правда завжди будує стосунки, приносить мир, справедливість, а брехня навпаки руйнує, сіє недовіру і робить конфлікти. Іноді здається, що сказати неправду легше, особливо коли це може врятувати нас від неприємностей чи конфліктів. Але важливо пам'ятати, що правда має більшу цінність у Божих очах. Навіть коли говорити правду важко, ми повинні пам'ятати, що Бог завжди на боці тих, хто стоять за правду. Як же ж практикувати цю заповідь у своєму житті? По-перше, завжди намагайтеся говорити правду, навіть коли це може склатися тяжким, незручним.
Правда має бути нашим дороговказом. По-друге, не поширюйте чуток чи інформації, в якій ви не впевнені. Сьогодні, коли інформація поширюється миттєво, через соціальні мережі дуже легко стати інструментом для неправди. Будьте обережні зі словами чи діями, адже вони можуть мати великий вплив на інших. По-третє, будьте готовими захищати правду і справедливість, навіть коли це важко. Важливо, щоб коли ви зустрінете ситуації, коли хтось з ваших друзів або однокласників стане жертвою обмови чи неправдивих звинувачень, у такі моменти дуже було б добре виступити на захист правди. Дорогі друзі, заповідь «Не свідчи неправдиво на ближнього твого» вчить нас бути правдивими у всьому. Ми покликані говорити правду, захищати правду і жити правдою. Коли ми робимо це, ми не лише виконуємо Божу волю, але і допомагаємо будувати справедливе і мирне суспільство навколо нас. Тож робіть це і не бійтеся бути свідками правди у цьому житті.